Поліцейські Луганщини доставили жителям Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки хліб та гігієнічні набори. Ситуація на сході залишається складною, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
На Лиманському напрямку не менш гаряче. Там ворог безуспішно штурмує з метою витиснення наших військ в районах Серебрянського лісництва, Кремінної, Білогорівки Луганської області. Крім того, зараз на цьому напрямку ворог планує перегрупуватися та замінити війська.
Росіяни намагаються прорвати нашу оборону на Луганському напрямку. Українські військові наносять їм значне ураження, повідомляють в Генштабі ЗСУ.
На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Твердохлібова Луганської області. На Лиманському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали понад 30 населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка Луганської області.